Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нашої Миколаївни день народження. Ось. І ми зараз бистренько поїхали, скупилися, будемо їй робити святкову вечеру, сюрприз. Вона навіть про це нічого не знає. Ось зараз покажу, що ми купили і що будемо робити. Кому цікаво, залишайтеся на каналі і можете в коментарях поздравити мою Миколаївну. Зараз у нас он 12 година. А Миколаївна наша на роботі до 5 годин. Ось. Зараз ми візьмемо, покажу вам, кому цікаво, залишайтеся з нами, що у нас вийде приготувати. Ось, до 5 годин, що ми купили. Так, косточки купили, це будемо ми робити борщик наш. Взяв пекінську капусту, буде у нас салатик. Ось достав з морозильнику домашню, кілечко домашньої ковбаски, вже поставив водичку. Зараз вам покажу, як ми її відварюємо. Ось, як ми що робимо. Так, взяв до борщика заправочку таку, щоб все по містечку було. На салатик сухарики, на салатик варена ковбаска. От. Це кола медовочка. Взяв ось таку бутилочку тархунчика. Будемо робити желе, як ми робимо з газированої води, на каналі є рецептики. Взяв отакий хлебець, хлібчик. Ось. Лимончика, сельодочку ось таку. Ну, на борщик взяв капустину. Так. Взяв чесничок. І взяв 2 кілограма шашличка по-кавказьки. Будемо Миколаївну здивуємо нашим шашличком. Ось таке ми побрали. І зараз в першу чергу ми будемо одварювати нашу ковбаску. Поставимо, хай відварюється, і зробимо желе, щоб застивало. Ось. А все салатики, все остальне будемо борщик варити чуть-чуть попозже. Так що, кому цікаво, лайк, поздравлення Миколаївни в коментарях. І дивимося, що будемо робити далі. Так, друзі, першим ділом ми беремо нашу ковбаску. Ось така от вона. Сподіваюсь, видно вам? Ні, не видно. Так, друзі, тепер так, я сподіваюся, що вам вже видно. Зав'язали ми нашу ковбаску ось так. Беремо, у нас така обикновенна голочка з шприца. І ось так от прокалуємо, щоб наша ковбаска не лопнула. Не дуже густо. Ось. Ось так. З одної сторони. І ось так от зараз будемо прокалуємо з другої сторони. Вже водичка наша закипає.
Ось, де водичка закипає. І ми відправляємо нашу ковбаску. Так. Все, поки відключаємося. Так, друзі. Ось одне блюдо вже у нас готове. Бачите, яка красота вийшла. Ще одна така мисочка у нас вийшла. І дивимося на годинник. Що у нас там? Без п'яти час. Коротше, почти за годину у нас одне блюдо готове. Зараз ми приступаємо до нашої ковбаски. Тим часом, поки ми це все робили, вже відварилась наша ковбаска. Зараз ми будемо її відправляти на сковородку обжарювати. Зараз все вам покажу. Так, друзі, ось наша ковбаска так от відварилася. Хвилин 10 на маленькому вогні. Надіюсь, поки ми це все робили, ви поздравили Миколаївну в коментах. Ось, тепер беремо ми одну таку петельню, сковорідку, смалець. Ось такого з ложечкою його по всьому цьому. Ну, щоб наша ковбаска не пригорала. Ось так. Так. І переложуємо ось нашу ковбаску. Акуратненько так переложуємо. Оп. Так, раз. Так. Ось, бачите, як вона гарно лягає. Беремо нашу голочку і ще раз по всьому пробиваємо, щоб вона не лопнула. Ось, ті рази ми беремо, відправляємо в коптилочку. Ось, але цей раз не будемо. Все, і на маленький середній огонь обжаруємо з двох сторін. Покажу в кінці, який результат у нас вийде. А поки що приступаємо і будемо готувати третє наше блюдо, яке ви зараз побачите. Так, друзі, поки жариться наша ковбаска, ми купили ось такі шашлички. Зараз відкриваємо їх. Вони, як завжди, ми постійно такі беремо. Вони здоровими кусками. Я такими не люблю. Я завжди люблю меншими кусочками на шампурах, щоб вони були. Бачите, вони такими роздоровими кусочками. Зараз ми будемо, ті ароматики, зараз ми будемо їх перерізати. Я вам покажу вам, як в мисочку, і хай вони домариновуються. Так, беремо ось таку мисочку і ножика. Де наш ножик? Ось, ось бачите, такий от кусочок. Ну, от ми їх робимо ось так. Оп. Ось такі, бачите? Де більшими, де меншими. Це ще можемо так, от такими зробити. От. Угу. Запах гарненький.
Ось такими, бачите, кусочками ми робимо. Це вже у нас третє блюдце готується. Ось. Будемо дивувати нашу Миколаївну. Так що, хто тільки що почав дивитися нас, поздравте. Надіюсь, вам не важко буде поздравити Миколаївну в коментах. Ось. Ми продовжуємо робити святковий стіл. Сюрприз для нашої Миколаївни. Так, ось так. Зараз, поки ми це, зараз будемо перевертати ковбаску. Ось. Так, зараз я піду переверну і далі включуся. Так, друзі, перевернули ми нашу ковбаску. Мені меншенькі такі більш нравляться, вона, по-перше, більш швидше прожарується. Ну, от, смачніше. Ось так. Ось. Так. Ковбаска наша запах такий дає, ароматик, що. Ось так. Так. Так, друзі, і ми сюди зараз будемо ще кольцями додавати цибульку. Будемо чередувати її на шампурах. Ну, так що Миколаївні робимо свято. Надіюсь, ви вже поздравили її в коментах. Так. Так, все, зараз включуся, вам покажу. Так, друзі, ось поскришили ми сюди ще цибулинку. Все перемішуємо. Ну, побачимо, може, ще одну скришу, бо цибулинка середня, невелика. Так. Ось так, ковбаска вже наша зараз буде готова.
Ось так, все. І залишаємо десь до 4, 4, значить, почнемо ми готувати їх. Так що включуся на ковбаску. Так, друзі, час у нас ось стільки. Ми почали ми в 12 готувати. Ось, і ось вже готова наша ковбаска. Ось така. Це вже у нас друге блюдо. Да, вже я борщик даже поставив, говорить, красний. Ось. Так, ось така ковбаска. Зараз десь серединки не потріскалась, не полопалася. Зараз ми. Ось. Бачите, яка всерединки. Зараз попробуємо. Надіюсь, Миколаївна наша. Ось така, бачите? Смачно. Так, друзі, зараз ми приступимо до слідуючої нашої страви. Це у нас буде з пекінської капусти салатик із мівіною. Зараз все покажу, засніму. Так, друзі, надіюсь, поздравили мою Миколаївну в коментарі. Зараз ми для першого салата кришимо пекінську капусту, ковбаску, сухарики, цибулина і кукурузка. Таку кукурузку, ось, хто буде купляти, не рекомендую. Все, кришимо зараз ми нашу капусточку. Далі, друзі, ось сюди кришимо нашу ковбаску через отаке ось цей, як це воно називається? Короче, через таку квіточку. Ось так. Так, друзі, ковбаса тут. Тепер цибульку, так як на зажарку, сухарики і кукурузку. І потім ми будемо подавати на стол, перемішаємо з майонезом. Перший салат поки що у нас готовий. Відключаюсь. Так, друзі, 2 години. Ось. І в нас залишається ще 2,5 часа. Що у нас є? У нас є желе, у нас є один салатик, ото зараз буде другий салатик з мівіни. Мівіна, крабові палочки, яйце, часничок. Ось у нас є шашличок, у нас вариться борщик. Ну, я думаю, що цього буде почти достатньо. Зараз будемо робити салат з мівіни. Так, а поки що беремо мисочку. Я так зразу ламаю мівіну в пачечці і заливаємо її кипяточком, щоб вона набухла 3-5 хвилинок. Ось так. Одна.
Друга. І третя. Потім сюди додаємо яєчко, кришимо на нашу зірочку. Ось. Крабові палочки. І чесночка. Всі рецепти всіх салатів у нас є на каналі. Я висипаю сюди ще одну чи дві ці приправки. Ось так. Все, заливаємо кипяточком. Так, друзі, без 15 3. Начали ми у 12, і вже у нас готовий ще один салатик із мівіною, плавленим сирком, крабами і яйцем. Ось так от один, другий салатик, ковбаска третя страва, шашличок четверта страва, желе п'ята страва, борщик шоста страва, от зараз сельодочка сьома страва. І я думаю, що можна Миколаївні день народження святкувати. А ви, надіюсь, що поставите лайк і поздравите Миколаївну в коментах. Так, друзі, без 5 3 у нас вже практично все готове, крім шашликів. Зараз йдемо на вулицю, будемо заготовляти дровишки, щоб жарити наші шашлики. Ось вже наша рибка. Ось. Так що все, стол якби накривається. Що, Миколаївна, сюрприз для тебе?
Ну да. Дякую.
Потім заснимемо, покажемо на столі, скільки всяких Миколаївні сюрприз зробили.
Не зробили, а зробив.
А може, ми себе уважаємо.
Ага. Може.
Ось борщик, салатик, рибка, ще салатик, ще борщик і шашлички. Там ще дожарюються до основної. А так празднуємо.
Ще є домашня ковбаска.
Празднуємо так цього, да, домашня ковбаска. Так празднуємо Миколаївної день народження.
Дякую.
Так що отак от. Ось ще ковбаска вже Миколаївна спробу зняла. Так що отак от.